В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, коли ми когось дуже любимо, коли бажаємо йому добра, нерідко кажемо: я би хотів йому небо прихилити. Гарний вислів, дуже поетичний, а насправді ми розуміємо наше обмеження. Бо щось дати, щось прихилити можна тільки тоді, коли ти його маєш вже. В іншому випадку ця фраза залишається тільки зичливим, гарним, побожним навіть побажанням. Сьогодні, у велике свято Вознесіння Господнього, ми святкуємо не просто обітницю, не просто побажання, але ми святкуємо сповнення обітниці, коли Господь Бог дає нам те, що Він нам обіцяв, те, до чого ми покликані були від сотворення віку, те, до чого ми призначені, живучи на цій землі. Справді, нинішнє свято Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небо скеровує наш погляд до неба. І ми будемо молитися на закінчення кожної літургії такими словами: Христос, істинний Бог наш, що вознісся у славі на небо і сів праворуч Бога і Отця спасіння нашого ради, помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець. І тими словами ми виражаємо нашу віру і нашу впевненість, що Ісус Христос, який вознісся на небо, і нас туди прийме. Справді, Вознесіння Господа Ісуса означає, що Ісус Христос, Богочоловік, після свого земного шляху увійшов в небесну славу. Бо вознестися на небо не означає піднестися над земною поверхнею до метеорологічного неба, яке є над нами, але означає увійти в Божу славу, тому й сказано: у славі вознісся на небо. Він увійшов не в природні якісь атмосферні простори, але війшов у Божі простори, повернувся у Божу славу, якою він втішався від віків, як Бог, як Син Божий, рівний у славі з Отцем і Святим Духом.
І Христос вознісся на небо, увійшов у свою славу і сів праворуч Бога і Отця. Це також ознака небесної дійсності, що Ісус сів праворуч Бога і Отця, тобто розділяє з Отцем Небесним Його володарювання над світом, Його вічну славу. Небо, отже, це є торжество божественного життя, це є торжество Божої слави і Божої любові. Ісус Христос увійшов у це небо не просто задля себе. Він завжди втішався Твою славою небесною, навіть будучи воплоченим тут на землі. Він зробив це, як зрештою все інше, що робив на землі, задля нас і задля нашого спасіння. Ми молимося в символі віри, Він задля нас, людей і нашого спасіння ради, зійшов з небес і воплотився від Діви Марії і Святого Духа, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес третього дня, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. Як часто у тому визнанні віри ми говоримо задля нас, за нас зійшов з неба, за нас страждав. Задля нашого спасіння Він возноситься сьогодні в небо. Він йде туди, прокладаючи нам шлях додому Отця Небесного. Той шлях, який ми собі перекрили нашими гріхами, Він, приймаючи нашу грішну природу на себе, будучи безгрішним Богом, Він сьогодні впроваджує ту нашу людську природу до небесної слави. Ми є спасенні. Двері неба перед нами відкриті. Ті двері, які закрив перед нами Адам, наш прабатько, сьогодні Господь Ісус перед нами відкриває навстіж і запрошує нас, кажучи: «Іду приготувати вам місце. І як приготовлю його, знову покличу вас до себе, щоб і ви були там, де я». Ось наше покликання, ось ціль нашого земного життя – наблизитися до неба, увійти у ті відкриті двері, які Господь перед нами відчинив, зайняти оті кімнати в Божій славі, оце місце в Божій славі, яке Господь пішов, щоб нам приготувати. І це велика радість для нас сьогодні. Не тільки радіємо славою Ісуса Христа, але радіємо нашою славою, яку нам Господь приготував. Бо ми знаємо, що нас чекає на кінці земного життя не гріб темний, а ясна палата Царя Небесного, яку Господь Ісус в своїй любові до нас, кожному з нас приготував. І справді небо – це не є те, що є над нами, але є те, що є перед нами. І нашим завданням сьогодні і усі дні нашого життя крок за кроком йти до цієї цілі, до цієї мети, до цього порогу. В годині смерті ми стаємо на поріг вічності. Але поріг – це є межа додому, до тої кімнати, до того помешкання небесного, яке Господь кожному з нас приготував. Але маємо йти не по хмарах до неба, маємо йти земними дорогами. Так як казали ангели, мужі галилейські, чого дивитеся до гори до неба? Той Господь Ісус, якого ви бачили, як Він возносився до неба, знову прийде. І вони вернулися до Єрусалиму з великою радістю, хвалячи і славлячи Бога. Апостоли продовжили свій земний шлях, розуміючи і знаючи, що кожний крок на тій земній мандрівці – це є крок назустріч небу. Ми інколи можемо подумати, як може бути ота земна дійсність, позначена терпіннями, випробуваннями, трудами, не раз дуже важкими, болючими випробуваннями, як це все може бути дорогою до неба? Як може бути дорогою до неба терпіння, хвороба, біль, страждання, може навіть зрада, зрештою болюча смерть? Але пригадаємо собі, що саме тою дорогою увійшов у свою небесну славу Господь Ісус. Він поділяв все те, що притаманне нам. Він відчував відкинення, бо народився в Вифлеємі у дуже убогих, жалюгідних обставинах, де йому бракувало не раз найнеобхіднішого. Він відчував на собі голод, спрагу, переслідування, обмови, осуди, втому.
Він пережив прикрі людські обставини зради, ненависті, наклепів, а потім жорстоких тортур і болючої смерті. І все ж, це була його дорога до неба, до небесної слави. Саме по собі терпіння, страждання не наближає нас до Бога. Тільки тоді, коли до цього терпіння і страждання діткнеться Божа благодать, Божа десниця, Божа любов, тоді оце терпіння, страждання, людська ненависть і злоба навіть не можуть нас знищити, не можуть нам перегородити дороги до неба. Бо Божа сила є сильнішою, Божа благодать є потужнішою від людського гріха, від людської злоби. І справді, щоб ми не сумнівалися, що ця наша земна дорога є дорогою до неба, має стати дорогою до неба. Господь, возносячись на небо, що зробив? Простягнув свою десницю і благословив цю землю, благословив апостолів, благословив всіх нас. Так і сказано в Євангелії, а як Він благословляв їх, віддалився від них і почав возноситись на небо. Останній жест, який побачили апостоли Господа, що возносився на небо, це був жест благословення. Відтоді наша земля не перебуває під знаком заглади, прокляття, але перебуває під благословляючою десницею Господньою. Подумаймо собі над тим всім, що ми переживаємо, що досвідчуємо, що зазнаємо, простягнута благословляюча десниця Воскреслого Спасителя, який переміг пекельні сили, переміг всяке зло. Саме силою Його благословення усі події, які ми переживаємо у нашому житті, мають і повинні стати дорогою до неба, кроком назустріч нашому Богові. Ось оцей зміст, оця добра новина нинішнього свята.
Сьогодні, коли будемо закінчувати літургію, зверніть увагу на молитву, яку священник буде молитися, вийшовши разом з вами, скеруючись до Господа. Він буде казати: Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Благослови людей Твоїх і спаси насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав небесною Твоєю славою. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм, священникам, Богом береженому народові нашому і всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла. Над нашим народом і сьогодні простягнута, благословляюча десниця Господа. Христос воскреслий є між нами. Він запевняє нас про свою близькість і про свою благодать. Тож сьогодні дякуємо Богові за те, що Він в своїй любові послав свого єдинородного Сина, який прийняв нашу природу людську, прийняв на себе наші страждання, болі і все те, що ми переживаємо. Своєю любов'ю перемінив наш людський досвід. Своєю силою відкрив нам двері до небесної оселі. Вертаємося сьогодні з цієї служби Божої піднесені на дусі і радісні, так як верталися апостоли з гори Оливної. Не біймося жити цим життям, бо над нашим життям, над кожною миттю нашого життя простягнута благословляюча десниця Господа, яка нас кріпить, яка нас піднесе, яка нас перемінить і освятить. І силою цієї благословляючої десниці кожен крок нашого життя стане кроком назустріч неба. В це твердо віримо ми, бо знаємо і визнаємо, що Христос істинний Бог наш, що у славі вознісся на небо і сів праворуч Бога і Отця спасіння нашого ради, помилує і спасе нас, і дозволить нам, допоможе нам осягнути небо Бо Він благий і чоловіколюбець. Амінь. Слава Ісусу Христу!